Всім доброго вечора. Східниця у нас. Вулиця Золота Баня. Там за цими будинками вже ліс починається, гори.
Там на углу стояла церква.
Зараз <clears throat> вийду. Вон, бачите, гори. Тут такий сквер невеличкий. Намічався грандіозний дощ, але доща не було. Хмари, бачите, такі, як вчора ввечері. Такі і сьогодні. Можливо, щось буде. Так. Міська, селищна рада. Не буду знімати. Селищна рада. Там церква, вулиця Шевченка. Зараз я дойду до готелю Тустань чи Тустань. Не знаю. Потім що? Покажу, куди йти на джерело з Боржомі. Такі краєвиди. Можливо, відео буде трошки темніше, ніж звичайно, тому що вечір. Попрошу поставити вподобайки, зробити репости. Підписатись, хто дивиться, не підписаний. Так, готель. Тустань. Трояндочки. Так, кудись дорожка, непонятно куди. А я перейду потім річку і піду вже по вулиці Зарічній, по стежечці, яка називається вулиця Зарічна. Так, такі тут, бачите, є пам'ятники, медвідь чи ведмідь. Бачите, готель Тустань. Так, хто-то пам'ятник туристу з баклажечкою йде. Ну, я такий самий турист поки що. Так, судячи по цьому масках, по цих, то це якийсь їхній будинок культури. Ця дорога кудись веде в гори, не знаю куди. Готель.
Лікувально-оздоровчий комплекс називається. Так, ну і оце, в принципі, центр. Тут автовокзал, кача-центр географічно, там, де пошта. Пошта сьогодні я відправляв додому посилку. Ага, туалет є. Нічого собі. Трошки я <clears throat> відійду. Хочу перейти на ту сторону. Таке перехрестя доволі жваве. Тут зупинка на Борислав, на Трускавець, в ту сторону. Є східниця Львів, автобус. Східниця Львів через Трускавець, через Борислав. Тобто кому можна, потрібно там добратися. Людей не дуже багато. Вже всі, хто хотіли води попити, попили. Такий магазин, товари з Німеччини були там. Да, дійсно, з Німеччини товари. Ну, трошки дороговато, але якість німецька. Це така вулиця. Вулиця вже Шевченка. Там ще паралельно вниз є вулиця Шевченка, дублює. Ну, вона роздвоюється там, де базар. Дивіться, яка красота. Так, вийшло, мабуть, одним файлом. Місцевий стадіон. Доволі гарне покриття таке, дивлюсь. Ну, сьогодні субота, то мало людей. Так, щось я не туди пішов. Ні, туди. Зараз.
Еще баба Люся вызванивает.
Да, трохи треба було в іншу сторону. Ну нічого. Зате покажу вам трошки східницю. Оце будівля. Щось, мабуть, планувалось, але щось не вийшло. Так, церква, і я отак понад церквою і піду по тій вулиці, як вона, Зарічна, по Зарічній вулиці.
Там, де я сьогодні ще проживаю. А завтра вже покажу вам трошки інше. Бачите, люди ходять, це ж по Боржомі йдуть. Ну, як називають ці Боржомі. Що в Боржомі, да, дійсно смачна вода, її можна пити без призначення лікаря. А з іншою водою потрібно бути обережним. Особливо 18С. Таке джерело. Бачите, річечка на місці. Таке джерело, дуже насичена концентрація, там що там, не знаю, хімічний состав я не вивчав. То він мені не потрібен. Ну, от така східниця. О, і я ось зараз вийду на вулицю, яка називається Зарічна. Ну, зрозуміло, то Шевченка, річка, а за річкою вулиця Зарічна. І ось липа, зараз покажу ще раз, я її вже тут проходив. Скільки цій липі років, не знаю, але стовбур такий. Зараз покажу. Дивіться, я коли руки розставлю, то я, мабуть, не обхватю. Липа. І оце вулиця Зарічна. Так, якийсь архаїчний сарайчик. Так, незвично збудований. Там бачу такі колоди, потім набиті оці такі навскоси досочки. І глиною обмазано було. Так, трояндочки. Огороди людські, дивіться. Кріп у мене вже посох на городику. Помідори вже збираю. Тут тільки помідори цвітуть. Картопля тільки цвіте. Дровник хтось запасся на зиму. Бачите, Зарічна теж можна тут знімати номери. Не так далеко, але не всі вони на карті позначені, ці приватні садиби. Така троянда.
Так, і такими дорожками, стежками ми скорочуємо собі маршрути. Не потрібно цими хилястими вулицями ходити, дивіться, як гарно в дворі. Мангал, ялинки ось. Все для людей. Приїжджайте, відпочивайте. В принципі, доволі тихо. Два рази тільки тривога була, коли кінжали там вилітали. Попрошу поставити вподобайки цьому відео, зробити репости. А завтра ще покажу, куди я переїду з цього місця ще. Ще потрібно. Така дорога, бачите, краєвид який. За один краєвид тільки. І там прямо воно їхня сільрада, де я тільки що був. Хоп, і ми на вулиці Незалежності. Карпати, хмари. Що тут у нас? Теж Карпати. А там вона та гора, що я вчора показував. Але гори, бачите, вчора я йшов, так і не дійшов. Та дуже далеко. Воно вроді би кажеться, так по прямой дивишся, скільки там до цієї гори. Сьогодні я находив 17 тисяч кроків. Просто пару раз ходив в центр. Щоб ви розуміли, як тут ходить. <laughs> Хто таке полюбляє, то прошу в Східницю. Бачите, яка. Получається, якби горами захищено. З усіх сторін гори. Там перевал, там гора. Там гора. Ну, так люди і живуть. Оця річка, яка проходить, вона коли сильний дощ виходить з берегів. Я б там, звісно, не жив би. А в цьому місці, отут на горі, тут чо б і ні. Були б гроші. Можна купити воно квартиру.
Але знову ж таки, де тут працювати? Що тут робити? Все, всім дякую за перегляд. Всім гарного вечора. Чи хто там коли буде дивитись це відео. Всім до побачення. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую всім, хто зробив репости, хто зробив лайк, хто підписався на канал. До побачення.